Тевтонський орден вперше з'явився на історичній арені понад 8 століть тому і здобув визнання своєю непохитною вірою та величезним внеском у розвиток лицарського руху. Але як невелика група лицарів змогла створити спільну державу в самому центрі Європи? Чи були у тевтонців замашки нацистського режиму? Про це просто зараз. Що ж, ви на каналі Насправді, і сьогодні ми поговоримо про Тевтонський орден. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також через спонсорство на YouTube чи PayPal. Тож, влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Тевтонський орден – один з могутніших духовно-лицарських орденів світу. Його історія починається в невеличкій лікарні на Святій Землі та має безліч цікавих і доленосних моментів. Червоною ниткою вона проходить крізь долі десятків країн і народів. Поряд з госпітальєрами і тамплієрами тевтонці займають особливе місце в історії людства. А почалось все з першого хрестового походу, який завершився в 1099 році перемогою європейців і взяттям Єрусалиму. На завойованих мусульманських володіннях було створено 4 держави хрестоносців: графство Едеса, князівство Антіохія, графство Триполі, Єрусалимське королівство. Починають створювати духовно-лицарські ордени, метою яких було не тільки протистояння мусульманській загрозі, а й піклування про хрестоносців і християнських паломників з Європи. Найбільш успішними з цих орденів стають тамплієри і госпітальєри. Перші були орієнтовані на військову діяльність, другі спеціалізувались на піклуванні про паломників і хрестоносців. Минуло 100 років. Християнські королівства переживають скрутні часи. В 1187 році під час облоги Єрусалима війська Єрусалимського королівства зазнають поразки від мусульманської армії під проводом Салах-ед-Діна, більш відомого під ім'ям Саладін. Облога Єрусалима тривала майже 2 тижні, після чого 2 жовтня 1187 році лицарі-хрестоносці віддали місто мусульманам. Єрусалимське королівство було фактично ліквідовано. Отже, Єрусалим пав. Також було завойовано Акру і Палестину. Місцеве населення, що сповідувало християнську релігію, було змушено переселитись на християнські землі, що лишились незавойовані. Ситуація в державах хрестоносців погіршується, починається внутрішній розлад, чим користується емір Алеппо і Мосула Нур-ед-Дін. Він захоплює Дамаск, суттєво послаблює королівство Антіохія. Це стало однією з передумов для третього хрестового походу, в якій взяли участь одразу 3 західноєвропейські держави – Франція, Англія і Німеччина.
1189 рік. Німецькі лицарі вирушають у поход на чолі з імператором Фрідрихом І Барбаросса. Проте під час однієї з переправ через річку він гине. Замість нього німецьке військо очолює Фрідріх Швабський. Німці поєднуються з військами французів і англійців. На чолі король Англії Річард Левине Серце і король Франції Філіп II. Хрестоносці беруть в облогу Акру, і у 1191 році місто переходить під їх контроль. Під час битв поранені та хворі хрестоносці в більшості випадків просто гинули, адже не було ані належних санітарно-гігієнічних умов, ані ліків. Щоб зменшити смертність, всюди облаштовували імпровізовані польові шпиталі. Один з таких заснували німці-хрестоносці з Любека і Бремена. За іншою версією, польову лікарню було створено німецьким купцем, який з дружиною допомагав хворим і бідним хрестоносцям. Так, в 1190 році в наметі було створено шпиталь, на який чекає велике майбутнє. Хрестоносцям надавалась різна допомога – їжа, лікування, відпочинок. За короткий період часу цей польовий шпиталь став найкращим з усіх існуючих на той момент. 6 лютого 1191 року папа Римський Климент III дає згоду на заснування шпиталю в Акрі. Підтвердженням існування шпиталю є фрагмент з тексту історика Жака де Вітрі, який через століття став єпископом Акри. В своїй східній історії хроніст пише: тоді, як після звільнення святе місто було населено християнцями і численними німецькими паломниками, які приїжджали до Єрусалиму, Божою милостю один гідний і благочестивий німецький купець, який проживав у місті з дружиною, заснував на власні кошти притулок, призначений для бідних та хворих германців. Оскільки багато співвітчизників зверталися лише до нього, оскільки розмовляли однією з ним мовою, то за згодою патріарха він збудував каплицю поруч із притулком в ім'я Пресвятої Марії Матері Божої. І тоді багато людей, насамперед германці, відмовилися від свого добра і, спонукані любов'ю до ближнього і самовідданістю, присвятили себе служінню людям. Незабаром шпиталь переходить під патронаж німецької церкви Святої Марії. Порівняно з тамплієрами та госпітальєрами, брати шпиталю Святої Марії Єрусалимської займали досить скромне місце. Про їхню діяльність в перше десятиліття існування майже нічого не відомо. Утримувався шпиталь за рахунок власних коштів хрестоносців і пожертвувань. Більшість німців віддавали значний процент своїх заощаджень Хтось лишався тут працювати. Після закінчення третього хрестового походу німці, що служили в польовому шпиталі, вирішили продовжити свою діяльність. Братство влаштувалось в кам'яній споруді, переданій самим королем Єрусалимським на знак подяки. Для хрестоносців і християнських паломників, які потребували допомоги, тут завжди були відкриті двері. В 1198 році братство перетворено на військовий орден, а вступити в нього можуть виключно німці. В якості збірника правил братство використовує статут госпітальєрів. Фактично, ця група німців, що в майбутньому стане Тевтонським орденом, спочатку була лише філіалом госпітальєрів. В той же час вони намагались триматись осторонь, формуючи власну самобутність і автономію. За однією з версій, тевтонці, серед яких переважали саме німці, тримались на дистанції від інших через відчуття національної переваги. Версія базується на використанні нацистами в ХХ столітті романтичних легенд тевтонців, проте приписувати їм нацистські погляди було б некоректно. Так, тевтонські лицарі дійсно ставили себе трохи зверхньо по відношенню до інших. Однак ця зверхність базувалась виключно на культурі і релігії. Про національну приналежність взагалі не йшлося. На той момент німецької національної самосвідомості ще не існувало. Щодо дискусій про типово германський дух, Олів'є Матьйо, французький журналіст, констатує зв'язок між орденом і французькою історією. Точкою пересічення тут виступає легенда про те, як Людовик IX в Акрі на знак вдячності дозволив ордену включити у свій герб французьку лілію, досить поширений у геральдиці символ. Протягом кількох років основний напрямок діяльності братства полягав в благодійності. Ті, хто належав до спільноти, піклувались про всіх нужденних, в першу чергу німецькомовних. Через який час тевтонці розширили поле своєї діяльності. Вони починають надавати паломникам військовий захист від сарацинів, кочового розбійницького племені бедуїнів. Так до братства поступово долучається все більше воїнів. Паралельно з цим зростає економічний і політичний вплив. І все це завдяки щедрим пожертвуванням від місцевих правителів, зокрема Єрусалимського короля. За якими ж законами і принципами функціонував Тевтонський орден? Було прийнято наступне рішення: у відношенні священиків і лицарів статутом тамплієрів, а у відношенні нужденних і хворих статутом госпітальєрів. До речі, в 1442 році Тевтонський орден матиме власний статут під назвою Орденська книга. Першим очільником Тевтонського ордену стає Генріх Вальпот фон Басенгайм.
Через брак інформації його біографія заснована скоріше на історичних теоріях, ніж на твердих історичних фактах. Вальпот займав посаду великого магістра. Вона не була довічною, часто голови ордена втрачали її через відставку. Влада верховного магістра обмежувалась генеральним капітулом, найвищою керівною інстанцією. Капітул час від часу збирався на наради, де вирішувались значні і дрібні питання. Другою після великого магістра людиною в ордені був ландмейстер, свого роду заступник голови на якійсь території. Їх в Тевтонському ордені було три. За ним йшов ландкомтур, губернатор території, що належала ордену. Внизу ієрархії знаходився комтур, голова району. Є інформація щодо чотирьох станів, на які поділявся орден: лицарі, зброєносці, священнослужителі, напівбрати, господарники. Лицарі були зобов'язані носити бороди, збройносці ж мали голитися, а священнослужителі повинні були мати чернечий вигляд. Вбранням членів Тевтонського ордена були білі плащі, що символізували лицарство, з чорними хрестами на знак приналежності до ордену. Взуття не повинно було мати кілець, шнурків або всіляких пряжок. Хутряні вироби на кшталт ковдр дозволено виготовляти виключно з хутра кіз і овець. До речі, щодо постілі. Нею був звичайний спальний мішок або будь-який килимок чи простирадло. Після отримання нових речей того ж простирадла старе обов'язково поверталось. Його віддавали слугам і бідним. Одним з ключових правил ордену – піклування не про потреби тіла, а про внутрішні чесноти. Статут Тевтонського ордена. Що ми в ньому бачимо? Кілька розділів, кожен з яких визначає належну поведінку тевтонця в різних сферах. Головним правилом є дотримання цнотливості, слухняності і бідності. Так вам не почулось. Бідність в ордені вважалась одним з ключових умов. Що під цим мається на увазі? Життя без власності. Є лише спільне і нічого особистого. Так, навіть ковдру з овечого хутра лицар не міг назвати своєю власністю. Щодо перших двох пунктів, цнотливість і слухняність, вони передбачали повну відмову від власної волі і довічне уникнення інтимних стосунків. Я прийшов не по своїй волі, а по волі Отця мого, каже Ісус. За законами ордену, саме ці три речі є ключовими для вступу в братство. Людину ж вони робили подібним Господу Ісусу Христу. Повернемось до власності. Невже не можна було мати взагалі нічого? Щось все-таки дозволялось, якщо мало позначку «спільне». Брати мають право разом володіти рухомим майном, земельними ділянками і навіть цілими селами. Все це в ім'я ордена.
Які ж правила ще були прописані в статуті? Ось стислий перелік. Як вислуховувати божественні служби і обряди, як засновувати шпиталі, як приймати в шпиталі хворих, як піклуватися про хворих, як висилати збирачів милостині, як і що їсти. Статут також має правила про полювання. Воно суворо заборонене з використанням приманок, гончих псів, соколів. Можна з озброєним супроводом, можна без всього, але з молитвою. Загалом тварин дозволялось вбивати, проте не заради розваги, а для спільного блага. Що для тевтонців було спільним благом? Про це в статуті, скоріш за все, теж є пару рядків. Крім Святої Землі, діяльність Тевтонського ордену також була нерозривно пов'язана зі Східною Європою, де братство з'являється в першій половині 13 століття. Приводом начебто була боротьба з язичництвом, а насправді ж контроль над територіями та поширення впливу. Так, в 1211 році Андраш II, венгерський король, запрошує тевтонських лицарів на захист кордонів своєї держави від половців. Однією з головних перемог Тевтонського ордену є завоювання Прусії. Уявіть собі, на дворі 13 століття Європа вже кілька століть сповідує християнство, а прямо в її центрі спокійнесенько собі живуть язичники-пруси. А будь-яка мирна християнізація не дає абсолютно ніяких результатів. Тож, якщо не виходить по-доброму, будемо по-тевтонськи. Саме так подумали лицарі ордену, і в 1222 році вони йдуть в пруський хрестовий похід з подачі європейських монархів, звичайно ж. А далі ще більше. 1236 року інший німецький орден мечоносців зазнає нищівної поразки від жемайтів у Литві. У наступному році залишки ордену мечоносців приєднано до тевтонців. В силу того, що мечоносці локалізувались на сучасних латиських і естонських землях, нове об'єднання стало називатись Лівонським орденом і було філією Тевтонського ордену. Новоутворений орган спробував власну силу лише через 5 років під час походу на Новгород і Псков, але у битві на Чудському озері лицарі зазнають поразки. Звідки Тевтонський орден брав фінансування? Найголовнішим джерелом прибутку було зерно та податки з контрольованих земель. В 14 столітті орден стає найбільшим постачальником зерна в Європі. До речі, тевтонцям було категорично заборонено мати гроші. Якщо після смерті одного з них в кишенях було знайдено монети, брата ховали не на цвинтарі, а в полі. І навіть не відспівували.
Але з Європи повернемося на Святу Землю. Тут орден мав у розпорядженні ділянки землі, невеликі села, млини та виноградники. Головним бастіоном їх стає замок Монфор. Крім тевтонців, на Близькому Сході були присутні ще два могутніх ордени, про які я вам вже розповідав. Це орден госпітальєрів і тамплієри. Між орденами йде жорстка конкуренція. Тамплієри наполягали на союзі з Дамаском, госпітальєри з Єгиптом. Ордени вели між собою негласну війну, при цьому регулярно жаліючись на тевтонців папі римському. Цікаво виходить, одним із основних виправдань війни за часів середньовіччя була воля Божа, що підкреслювала нероздільну природу релігії та державності. Коли хрестоносці боролися проти мусульман, вони бачили у цьому боротьбу християнського світу з ісламською вірою. У разі перемоги вони переконувалися, що Бог на їхньому боці. Однак, коли християни боролися проти інших християн, воля Божа трохи заплутувалась, бо обидві сторони стверджували, що Бог підтримує саме їх. Вони бачили перемогу чи поразку як демонстрацію того, де насправді воля Божа була сильнішою. Католицька церква вирішила використати момент протиборства між орденами з користю для підтримки і зміцнення своєї влади. Наявність кількох конкуруючих організацій, що існували на одній ниві, дозволяла підтримати дух суперництва. Члени орденів знаходились в тонусі, не впадали в прокрастинацію, так би мовити, не пливли течією. Звичайно ж, конкуренція мала не тільки позитивний ефект. Наприклад, у 1256 році був військовий конфлікт між Генуєю та Венецією за контроль над морською торгівлею в Східному Середземномор'ї. Особливо гострою боротьба за торгові привілегії виявилась в Акрі, яка була ключовим портом торгівлі для християн. В цій війні тамплієри зайняли бік венеціанців, а госпітальєри – генуезців. В 1259 році ситуація загострилась до кровавих зіткнень на вулицях Акри. В протистояння було втягнуто і тевтонців. Існує думка, що саме розлад у відносинах між орденами став причиною поразок християнських військ. Та й сама ідея хрестового походу занападає в забуття. Цим, звісно ж, користуються мусульманські правителі, які поступово витісняють хрестоносців із Близького Сходу. І, власне кажучи, місту Акрі, останньому оплоту хрестоносців, у 1291 році приходить кінець. Більш детально про облогу Акри я розповідав у відео про тамплієрів.
Після падіння Акри і остаточного знищення Єрусалимського королівства відбуваються значні зміни в структурі і адміністративних моментах Тевтонського ордену. Тевтонці назавжди залишають святу землю, тож діяльність ордену переноситься до Європи. В 1283 році тевтонці остаточно захоплюють пруські землі. Тільки подумайте, якби не це захоплення, ні про яку Німеччину наразі і мови б не йшло. Починається активне будівництво замків, обернення у християнство місцевого населення. Чи було все так райдужно на завойованих територіях? Навряд чи. Є інформація щодо досить жорстокої германізації населення. Про це свідчить хоча б те, що вже в 14 столітті знайти перекладача з тієї ж пруської мови було майже неможливо. Втім, саме з захоплення Прусії починається розквіт Тевтонського ордену. Це нерозривно пов'язано з одним з великих магістрів – Германом фон Зальца. Саме він посприяв тому, щоб Тевтонський орден отримав такі ж привілегії, що і старші ордени тамплієрів і іоанітів. Герман фон Зальца надзвичайно спритний політик, що мислив на кілька кроків вперед. Він робив спроби створити орденську державу, адже розумів, що панування хрестоносців на Близькому Сході надто недовговічне. Буквально кожна зустріч Зальца з папою римським Григорієм IX закінчувалась новими бонусами для ордена. Герман фон Зальца був своєрідним посередником між папою римським та імператором Фрідріхом II. Це підтверджує той факт, що після смерті Германа папа та імператор більше не знайшли спільної мови. В 1410 році стається битва під Грюнвальдом, в якій взяли участь об'єднане військо Польського королівства та Великого князівства Литовського з одного боку і Тевтонського ордену з іншого. Ця битва стала кульмінаційною точкою Великої війни 1409-11 років, яку розпочали король польський Ягайло і князь литовський Вітовт. На хвилинку двоюрідні брати, що давно боролись між собою, але врешті-решт примирились і стали союзниками. У битві взяло участь близько 60 тисяч людей. При цьому перевага була на боці війська Ягайла і Вітовта. Втім, тевтонці мали краще озброєння. Артилерія для тих часів була справжнім технологічним проривом. Та погодні умови не дозволили тевтонцям використати її на повну.
Тевтонський орден зазнав поразки. Великого магістра Ульріха фон Юнгінгена вбито. Саме з цієї події починається поступовий занепад Тевтонської держави. Наслідком стало погіршення дисципліни всередині ордену, відмова членів братства підкорюватись наказам великого магістра, посилення податкового тиску. Фактично в цьому ж році перестає існувати армія ордену. В 1422 році духовна лицарська організація втрачає Ливонію, Західну Прусію та інші території. Альбрехт Гогенцоллерн – останній великий магістр ордену. Саме він завдав тевтонцям вирішального удару, склав з себе повноваження і перейшов в протестантизм. Землі ордену були перетворені на герцогство. В 1809 році Тевтонський орден повністю і остаточно припинив своє існування за наказом Наполеона Бонапарта. Однак організація виявилась напрочуд живучою. Через чверть століття орден було поновлено. Щоправда, тепер він представляє собою виключно благодійну організацію. Відновлення Тевтонського ордену почалось в 1834 році, а посприяв цьому австрійський імператор Франц І. Ніяких військових та політичних амбіцій організація більше не мала, виключно благодійність. В 1871 році була створена спільнота ордена, що займалась піклуванням про хворих і поранених у франко-пруській війні. Коли ж мова йшла про мирні часи, діяльність ордену спрямовувалась на вдосконалення шпиталів і збільшення їхньої кількості. Після завершення Другої світової війни ордену було повернено анексовані нацистами австрійські території. Після розпаду радянського блоку відділення ордену почали з'являтися на території Чехії, Словенії та інших європейських країнах. Навіть у США функціонує спільнота ордену, щоправда, вона зовсім маленька, всього 20 осіб. Сьогодні резиденція великого магістра у Відні. Також там знаходиться казначейство і бібліотека, де зберігаються історичні архіви, печатки та інші документи. Що в них, лишається тільки здогадуватись. Ну а на цьому все. Дякую, що додивились до кінця, та побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.